Привіт, ти на каналі Психолог в піжамі, де комфортно про психологію, і сьогодні я хочу розкрити таку тему, як сетінг у роботі психолога. Кому це буде корисно? Це, звичайно, буде корисно вам, як клієнтам, і, можливо, психологи можуть просто скористатися для себе як інформацією, хто, можливо, починаючий психолог і не думав про це, або ж не замислювався от прям конкретно продумати сетінг у роботі зі своїми клієнтами. Отже, коротко кажучи, що таке сетінг? Є таке англійське слово сетінг, що означає обстановка, установка. Тобто це всі рамки, у яких взаємодіє психолог і клієнт. Так, сетінг – це в першу чергу про кордони. І він дуже важливий, особливо важливий для клієнтів, у яких є саме проблеми із кордонами. І також він дуже класний для тривожних клієнтів, тому що це про передбачуваність. Тобто, коли психолог обговорює із клієнтом сетінг, то це дає людині чітку картинку, таку обрамлену картинку, в якому форматі ви взаємодієте з психологом, на яких умовах, як часто, скільки це коштує, скільки це триває. Розумієте, да, про що я? Дуже важливо, щоб психолог обговорив із вами, як клієнтом, сетінг або ж до першої зустрічі в переписці, це може бути навіть договір по роботі із психологом. У мене, до речі, такий документ є, але я його надсилаю тільки за бажанням окремим клієнтам, тому що там декілька сторінок тексту, і не всім людям це цікаво перечитувати, дочитуватись. Але є люди, яким це дійсно важливо, цікаво, тому в мене є така штука. І ось на першій зустрічі або до зустрічі ми встановлюємо рамки. Що входить взагалі в сетінг, да? Що в цих рамках наших існує? Це, звичайно, що місце. Тобто, в першу чергу, ми зустрічаємося онлайн чи офлайн. Друге – це тривалість. Тобто, скільки триває консультація? 50-60 хвилин зазвичай, да? Як часто ми зустрічаємося? Да? У нас буде фіксований графік, ми будемо зустрічатися щопонеділка о 10 ранку, чи, можливо, у клієнта плаваючий графік, і він не може мати стабільний час. Це також проговорюється. Якщо ми зустрічаємося нестабільно, не запланована, у нас не заброньована дата, то яким чином ми плануємо кожну наступну зустріч? І це також класно обговорити на цій першій зустрічі чи до зустрічі. Потім іде наступне вартість, да? Яким чином буде здійснюватися оплата до чи після консультації. Також важливо це згадати, тому що є клієнти, яким дуже незручно говорити про гроші, і вони соромляться запитати, а скільки це коштує. І, можливо, в психолога немає прайсу, який можна побачити там в Instagram чи в Телеграмі.
Тобто це відповідальність психолога проговорити: мої послуги коштують ось скільки за такий-то час, і я прошу надсилати мені до або після консультації оплату. І останнє, але не менш важливе, потрібно обговорити, чи можете ви взаємодіяти в проміжках між сесіями. І якщо так, тому що є психологи, які проти взаємодії між сесіями, і це окей, типу це їхній вибір, це їхні рамки. Якщо ви можете взаємодіяти між сесіями, то це цілодобовий доступ до психолога, чи це все-таки також є якісь рамки там з 9 до 5 вечора, чи можна телефонувати, там, записувати кружочки, голосові психологу, чи можна тільки писати, як часто можна писати. Оце все можна проговорити. Класно, якщо ви задаєте ці питання і психолог відповідає, класно, якщо психолог вам про це говорить, тому що бачить потребу, що вам це цікаво. Це вибудовує класні стосунки, передбачувані стосунки. Я вірю, що люди зцілюються через стосунки. І стосунки з психологом – це дуже крутий вид стосунків, де ви маєте простір, який передбачуваний, да? І цей простір стає передбачуваним саме завдяки сетінгу. Тобто я знаю, що якщо я напишу своєму психологу після 8 вечора і вона не відповість, то це не через те, що вона мене ігнорує, а тому що перед цим ми обговорили, що у неї робочий день закінчується о 7 і після 7 вона не відповідає. І я знаю, що це не в мені проблема, а це її рамки, які я поважаю. Тобто в цьому я вчусь поважати себе, не накручувати. Цей простір абсолютно передбачуваний. Це такий, знаєте, міні-версія класних, здорових стосунків, яка дає нам класний, позитивний корекційний досвід. І по факту, будемо чесними, далі я розповім про свій сетінг як психолога, і, можливо, вас це зацікавить, і ви візьмете собі щось, або, можливо, просто захочете взаємодіяти зі мною як клієнт. Останнє, що я хочу сказати. Сетінг, насправді, буває не тільки в стосунках між психологом і клієнтом. Ми також, коли будуємо нові стосунки з іншими людьми, також встановлюємо свої правила. І класно, якщо ми їх дотримуємося, да? Коли ми дотримуємося цих кордонів, це ж все про кордони. Тобто досвід взаємодії з психологом і відчуття цього сетінгу такого, де ви знаєте точно, що можна, що не можна, де все передбачувано, це класний досвід, я ж кажу, стосунків. Тобто, заходячи в нові стосунки, ви завжди можете проговорювати, да, коли вам можна дзвонити, коли вам можна писати. І це не про те, що ви така класна зайнята дамочка. Ні, це про те, що у вас є свої кордони, свої межі, які ви просите поважати. І якщо людина поважає, то вам фортануло.
Тримайтесь за цю людину. І так, який у мене сетінг як психолога? Перше, я працюю тільки онлайн. Друге, як часто, наприклад, можуть відбуватися сесії. Зазвичай це один раз на тиждень. Інколи, коли я бачу, і ми проговорюємо також з клієнтом, що він каже, мені мало один раз на тиждень. На початку терапії дуже окейно, там місяць-два зустрічатись два рази на тиждень, коли в людини дуже багато запитань, дуже багато всього спливає, і її важко от тримати, це витримувати цей тиждень, вона хоче частіше зустрічатись. It's okay, клас, можна. Але 2 місяці і більше я не практикую такого, що типу ми зустрічаємося 2-3 рази на тиждень. Ні, no. Наступне, скільки триває сесія? Заявлений час 60 хвилин. Так, інколи ми можемо затриматись, а інколи ми можемо закінчити на 5 хвилин раніше. Якщо ми обоє відчуваємо, що в нас більше один до одного немає ніяких питань, пропозицій чи не хочеться більше нічого сказати, ми можемо завершити раніше. І останнє із загальних правил взаємодії зі мною, я прошу мені не писати після 20-ї вечора. Я дозволяю писати мені повідомлення. Я той психолог, який дає часто домашні завдання, і, як я кажу, люблю навішувати на вас соціальну відповідальність. Тобто я кажу, це домашнє завдання як рекомендація, ти можеш не виконувати, тому що це твоя відповідальність. Але якщо ти хочеш виконати і написати мені про це, що я зробила домашку, ось глянь, або просто я зробила домашку і галочку, я тільки відправлю тобі ось таку реакцію, що я тобою пишаюсь, або вогник, тому що, ну, це класна підзвітність, це також обмін дофамінчиком, да? Я радію за тебе, ти радієш за мене, і всі в плюсі. Це ситуація він-він. При цьому я проти того, щоб ми були як ЛДшечки постійно на зв'язку, переписувалися, кружочки кидали, обмінювалися дописами в Instagram. Хоча я не проти того, щоб мені <laughs> клієнти кидали якісь жарти, там, меми в Instagram про свої якісь приколи, але я такого ніколи не буду робити. До речі, такий нюанс, я не підписуюсь на своїх клієнтів в Instagram. Якщо я до цього була підписана на цього клієнта чи клієнтку, it's okay. Виключення це, наприклад, коли мені клієнтка каже, я починаю вести свій блог, і я така, я на тебе підпишусь і буду тебе в цьому підтримувати, тому що я вважаю, що це дуже окейно підтримати в чомусь, але підписуватись спеціально на клієнтів і моніторити, як вони себе ведуть, чим займаються, чи ой, вона гуляє з друзями в 11 вечора, а говорила мені, що буде лягати раніше. Я таким не займаюсь, тому що це створює дискомфорт для клієнта, і зрозуміло, що це якимось чином викривляє образ, який я маю, уявлення, да, яке я маю про клієнта, тому що Ми всі в Instagram не ті, які ми в реальності. І я хочу знати клієнта такого, яким він розкривається мені на консультаціях, а не такого, який він в Instagram. Не той образ, який він транслює в Instagram. Тому що я знаю, що це дуже різні особистості. Я не хочу, щоб клієнт думав: о, що подумає про цю сторіз мій психолог. Ні, я проти. І ще одна важлива річ, яку я проговорюю з клієнтами, це те, що якщо ви скасовуєте зустріч за 24 години до початку, то ви маєте оплатити повну її вартість. Тому що якщо людина мені пише вранці: ой, sorry, я ще сьогодні не хочу приходити на сесію, то ця сесія дійсно має бути оплачена, тому що мій час уже якби заброньований був. І це просто повага до часу людини, яка виділила його під тебе, запланувала його під тебе, і це має бути оплачено. З іншої сторони, якщо це здійснюється за 24 години, дякую, що попередили завчасно, я пишу. У висновку хочу сказати, що сеттинг – це не щось таке, от правила, які вибиті на камені, і їх неможливо змінити. Ні, вони можуть бути м'якими, але це своєрідний, знаєте, коли ми обговорюємо сеттинг, то ми створюємо простір, наче стіни в кімнаті, де ми можемо бути собою, де нам комфортно і де передбачено, де все окейно, де все можна обговорити. Якщо вам, як клієнту, щось неприємно, некомфортно, проговоріть це психологу. Є люди, які приходять до мене і кажуть, я зловив відчуття дискомфорту з минулим психологом, і ось я знайшов вас, знайшла вас. І я запитую, а чому ви б це не проговорили? Ну, варто проговорити. Тобто, якщо вас не влаштовує щось, проговоріть. Наприклад, в мене бувають ситуації, коли людина пише там вранці, наче це не форс-мажорна ситуація, що там, я не знаю, подзвонила сусідка і попросила вигуляти собачку там, чи забрати щось. Я розумію, що це не форс-мажорна ситуація і начебто я маю вимагати повну оплату вже за цю сесію, але є моменти, коли я не категорична і можу сказати, давай окей, перенесемо, там в мене сьогодні ввечері є час, і ми зустрінемося сьогодні ввечері або завтра вранці, і я не візьму за цю сесію оплату. Але зрозуміло, що якщо клієнт починає це робити 2, 3, 4 рази, то такого не буде. Особисто для мене сеттінг у стосунках клієнт-психолог – це про повагу до мене, до тебе і до нашого терапевтичного процесу. На цьому все. Сподіваюсь, інформація була корисною. Якщо є якісь у вас запитання, пишіть мені в коментарях, я обов'язково відповім. І також запрошую до перегляду мої інші відео, які є на каналі. Підтримуйте лайком і до нових зустрічей!